Всім привіт! Вітаю на каналі. Це відео буде цікаво для тих, хто має таку сівалку. Можливо, хтось хоче купити таку сівалку, чи взагалі хтось хоче навісну сівалку і не знає, яку вибрати, то в цьому відео я постараюсь вам показати і розказати всі недоліки цієї сівалки і взагалі всі нюанси, які ставалися під час експлуатації за цих 4 роки. І так, брав я цю сівалку в місті Новоград-Волинський, зараз вже Звягель. Магазин називається Планета Залізяка. Коштувала ця сівалка 38 тисяч гривень 4 роки назад. Зараз яка її ціна, я не знаю, але там чуть не під 70 тисяч гривень вона коштує. Їхав я вибирати цю сівалку, я вже конкретно знав, що буду брати її на 16 сошників, так як в мого знайомого така сівалка на 14 сошників, але він її до китайського трактора цепляє. І думаю, на 16 сошників якраз буде хороша. Але два сошника, треба було, якби зараз, то я брав би на 18, є там такі два сошника, зайвими до цього трактора не були. Але в першу чергу я ще дивився ширина самого робоча ширина, це 2,4 метра. Тобто за один проход вона сіє 2,5, 2,4, на ширину 2,4 метра. Це на 16 сошників. І по лошадиних силах я дивився, що мощність трактора від 20 до 47. Думаю, якраз така середина і було би нормально. Але я ж кажу, якби зараз вже взяв би на 18 сошників. Так, як будете брати сівалку, зразу рекомендую звертати увагу на ось такий нюанс. Тут є вижата, бачите, от заря. Це назва самої сівалки, і на металі це не просто покрашене, а на металі вижата оттиск заря. Це тільки йде на оригінальних бункерах, на оригінальних сівалках така. Мій знайомий взяв таку точнісіньку сівалку і теж немало за неї віддав, а от оттиска немає. І вроді би, казалось би, яка ж там різниця в тому оттиска. Я вам скажу, яка різниця взагалі. Зразу видно, ми збирали там ту сівалку, і я звернув одну увагу, те, що от даже покраска самого бункера вже видно було, що зовсім некачественно. А от покажу вам, що, дивіться, за цих 4,5 роки вона в мене, ну, 4 сезони вона вже відпрацювала. Стоїть на дворі, сію з добривом і взагалі там з інокулянтами. І бачите, яка покраска залишилася майже ідеальна, почти як нова. Блистить гарно, ніде нічого не облущується. Ну, тут по краях, бо десь і через посадки переїжджаю, і так десь, можливо, зацепив. А так нюансів по покрасці нема. Вроді би мелоч, але приємно, коли вона пройшли роки, а має гарний вигляд. І навіть на сайті там На YouTube каналі власник цього магазина, де я брав цю сівалку, казав, що оригінальний бункер тільки з оттиском, що без оттиска це не оригінал, а підробок є якби багато.
Металевий штамп «Заря» на оригінальній зерновій сівалці обов'язковий.
Я вже її взяв, привезли її додому, вона повністю була в розібраному стані. Вже так за бункер, то буду розказувати вам за бункер. Було бункер повністю весь збором з висівним механізмом, але ось ці хомути не були піджаті, вони були відпущені. Виставив я, щоб кожен, бо на цьому валу регулюється висів, щоб кожен вал одинаково виходив під час того, як я виставляю. І, в принципі, проблем більше ніяких не було з оцим виставлянням. Тоді вибирав я зазори із-за того, що тут, якщо подивитися, то бачите, шайбочку підкинув, щоб, по-перше, коли крутиться барабан, щоб не стирало звідси різьбу і тим самим не збивало висів. І все. Потім вже під час експлуатації покажу вам, стерлися в мене сам гвинт регулювання висів. Це ось старий, бачите, це за перший же рік. В мене його отак, бачите, зараз я вам покажу, як крутиться барабан. Крутиться, ось покажу, щоб було видно, бачите, ось крутиться сам оцей вал. Тут була шпонка і ось тако шайба. Навіть якщо так, воно крутилося постійно, закушувало шайбочку десь в якомусь такому місці, і просто оця шайба крутила і витерла ось посередині, бачите, як стерлося, що просто зломилося, що не можна було ні висів виставити, нічого, там збився висів. Коротше, а сіяти треба було. Я просто поміняв місцями, так як на добриво, тоді я без добрива сіяв і досіяв, але в інтернеті заказав. На даний момент такий гвинт стоїть в районі 350 гривень, але на майбутнє я просто вже поставив, щоб не терло, не знав, як вийти з цієї ситуації, просто поставив упорного підшипника. Це упорний підшипник з МТ рульовий. Сюди поставив, це вже я електрода просто запихнув, вже кришка сюди не накрила, але нічого страшного. Зато вже якихось 3 роки воно просто як крутиться, то ось ще раз покажу, кручу барабан, бачите, воно не витирає, десь колись, бачите, проскальзує, а десь колись і провернеться на підшипнику. Це зараз чого не крутиться підшипник? Із-за того, що в бункері немає зерна, коли в бункер попадає зерно, воно трошечки так його в ту сторону піджимає, і тоді вже цей підшипник крутиться. Не знаю, що так, звідси стирає, а звідси не стирає і без підшипника. Але діло в тому, що поставив сюди підшипника. Тоді ще покажу. За цих 4 роки, бачите, воно тут, ця верхня кришка здоровена. Я представляю, як на тих сівалках вже, які мають ширину там на 20 і більше сошників. Якщо тут, бачите, от на двох кронштейнах тримається, і воно має такий, як тряпка, можна сказати, вже і цього року я приварував ось це ребро жорсткості, так як воно було вже полопало, але таких нюансів, в принципі, по сівалки ще багато. Я не рахую, що це дуже там велика якась поломка, що на яку варто звертати увагу. Просто треба буде ще одного такого кронштейна вирізати і поставити там посередині. Я думаю, що проблема категорично поміняється. І потім вже в цьому році зробив трошечки, можна сказати, цю середню перегородку я змістив на пару сантиметрів, ось сантиметрів 6 я, бачите, видно, пересверлив дирку, змістив. Як треба буде міндобриво, в принципі, я засиплю з відра і сюдою міндобриво. Тут невеликі бункера. А в основному, як сієш багато площі і невеликий об'єм бункера, то просто надоїдає, досипаєш і досипаєш постійно. Тобто бункер тут маленький. Так, далі. Тоді, як збирав я цю сівалку, зразу вже я подивився в інтернеті, дуже багатьох, і навіть в мого знайомого, просто обриває навісне. Як я вийшов з ситуації? Просто взяв зразу, поки ще була вся повністю сівалка розібрана, доварив два уголка і ще ось посередині дав ось таку квадратну трубу і ось звідси круглу трубу, і все. В принципі, з навісним проблем взагалі ніяких немає. І вже повірте мені, як я тільки там не переїжджав і з повним бункером, і були випадки так, що на козу ставав, як то кажуть, не обриває і ніде обдивлявся ніяких ні тріщин, нічого. Тобто, хто буде брати, зразу усилюйте, бо по-любому обірве. Дуже багатьох обривало. <clears throat> Потім з усилення, так само як складав, зразу вже я поробив ось такі, бачите, кольца. Це, до речі, теж лопнуло, бачите, не побачив, тут варив, а не бачив, що лопнув ще. Покажу вам. Просто посередині з арматури круглі поробив такі колечка і повставляв, поприварував, і теж хорошо, бо бачив, що вгинає. Хоча оцей вже каток в мене, це вже, як мені сказали, там, де я в магазині брав, це вже усилені катки, бо почали жалітися люди, що слабі дуже катки, розбиває катки. І вони йшли тут із полос таких, і з угольника бачив, а це з труби, що мені дуже понравилось, я ж кажу, з катком усилих більш проблем нема. Де-не-де тільки за цей весь час полопали.
<coughs> А, і ось теж лопнуло по кругу. З цієї сторони, бачите, я вже заварив, не видно, мабуть, сонце. Звідси буде хорошо, мабуть, видно. Хоча звідси теж можна було проварити, я упустив цей момент, не знаю, видно, в принципі, бачите, ось це все усилене. З катком більш питань ніяких не було. Я так розумію, що в нас на заводі, там в Новоград-Волинську, раму варять самі, а все остальне комплектуюче це заказують в Китаї. І, ну, в принципі, рама теж нормально зроблена. Хоча я бачив в інтернеті, як рами там і розрізали, переварювали, усилювали. У мене проблем з рамою ніяких не було. Після того, як усилив, проблем ніяких не було. За час експлуатації це вже один раз підтягнув, не підтягнув, а вибив звіно одне, і вже це в тому році на цепок зробив коротше, бо вже не вистачало натяжки. І вже, бачите, теж трошки попустився, але так як я вибив звіно, то тут ще є куди натягувати. Це натягнемо, і проблем, я думаю, буде і не буде ніяких проблем. Потім ще доробляв, зразу же, як складав сівалку, доробив ось таке натяжне. Це ролик з Passat B5, натяжний ролик. І ось тут, бачите, зробив такого кронштейна, зацепив сюди пружинкою. І дуже хорошо воно тут працює із-за того, що постійно ось тут на цій пружині під час того, як сієш, воно грає і по-любому має бути якийсь натяжний ролик. Хоча спочатку я зробив, тут було, бачите, це вже пересверлив на 3 см, бо злітав в мене цеп. Думаю, що ж злітає цеп? Роздивився, а звідси набивало землі. Так як каток крутиться по землі, піднімає землю, попадає сюди, тут цепом приминає і набивало так землі сюди, що просто земля вже була наравні з цепом, з зірочкою, цепом, і цеп просто скидало. Я потім бачив, що така ситуація, почистив, закрутив сюди таку пластинку. Перестало землю набивати, але все одно скидало цеп. І дуже довго я, кстати, мучився, що скидало цеп, не міг поняти просто, яка причина того, що скидає цеп. Думав, що вже просто сходить сюди на бік і цеп цепляє за ці трубки. Ось обрізав трубки із-за того, що тут були довші трубки. А потім, як я видивився в один момент, що коли сідає барабан на землю, зжимається ось ця пружина, і просто було, коли на цьому отворі кріплення сам кронштейн ролика, то ролик в деяких моментах ролик бив по самих трубках. І тим самим тоді скидало. Але потім я пересверлив і все. За це забув. Те, що злітає цеп, забув. Саме основне, це бачив хлопців там, що то лопає цеп, то десь там згубили цю штучку, де звіно, де соєдиняти. Оце в таких випадках може перестати крутитися висівний механізм. А, і ще один теж був випадок в мене.
Теж я переробляв із-за того, що тут на дуже тонкі, там на 4, якщо я не помиляюся, були болтики не під ключик, а під граньонки були. І це так фіксувалося, ось тут фіксувалися ці зв'язочки на валах цих. То тоді я просто вже взяв, розсверлив більшу дирку, нарізав більшу різьбу і засверлив туди трошечки такий потай і плотно закрутив, отак воно тільки тримається. І то був в мене один випадок, що просто зрізало болта, приїхав сіяти, барабан крутиться, а повністю весь висівний механізм стоїть. Але добре, що вовремя побачив, зразу поїхав додому, зробив і почав далі сіяти. Так, потім розкажу ще на рахунок маркерів. Ці маркера рідні стояли ось тут. Вони регулювалися тільки там угол самого диска і висота або вище, або нижче, що дуже було погано. І в перший же день я пообламував ці маркера. Приїхав я додому, взяв ці самі диски, москвичовську ресору, приварив ось так і в принципі нормально. Я вам скажу, я вже навчився сіяти в принципі і без маркерів. Якщо приїжджаю там на город невеличкий, що треба посіяти там 15, 10, 30 сотих, що можна по кругу ходити, просто одного маркера откинув і пішов з одної сторони, потім з другої, і так до середини сходжу. Якщо більше поле, от закидаю назад оба маркера, і все одно перший проход ну, взагалі проход сівалки відрізняється від того, після того, як пройшов культиватором. Там можуть бути на культиваторі чи більші зуби, чи навіть ти пройшов і просто після сівалки залишається сира земля. І просто по тій краю сирої землі, і в принципі, да, були і пропуски, і дуже багато було випадків, але в принципі і так нормально. Тобто не варто заморачуватись над цими маркерами, там, щоб їх там ставити на гідравліку, чи там, ну, дуже багато випадків, як я бачив в інтернеті. Я навчився і мені так добре. Ви будете бачити, чи дивіться там самі, як кому удобно. Тоді писали в коментарях, покажи, як борони там закидаються і все нормально. Просто, бачите, ось таку зробив поперечку, сюди поприварував квадратну трубку, ось такі пластинки, і в принципі нормально. Ось так це вони так вісять. Як переїжджаю, то там десь то закидаю. Ось так дуже легко вони закидаються. І або ще просто, якщо там їду, щоб на дорозі не впали, то просто ось так цепка накидаю, навіть якщо вона, то вона просто не піде. І нормально. А сюди, бачите, до ось цієї ступеньки приварив ось такі гачечки і дуже хорошо.
Це я пооткидав, показав просто, бо за час експлуатації було випадків багато. Було таке, що от зігнута в мене була ось ця, навіть і видно зараз, що вона трошечки підігнута. Із-за того, що при переїзді там через межі скакаєш постійно цією сівалкою, і буває десь чи струсить дуже сильно сівалку, чи ще які випадки. І от буває так, що не замічу із-за того, що сижу як в тракторі, бункер, із-за бункера не видно мені борін, і от так просто десь страшне, в отаке положення попадає борона, опускає сівалку і починає гнути поводки, починає гнути ось цю поперечку. Але треба кожен раз, в принципі, дивитися через вікно на низ. Якщо вона так впала, то внизу видно, в принципі. Вискочив бистренько з трактора, поправив і, в принципі, сію далі. Стараюсь просто, щоб було дуже акуратно. Хоча я бачив, хлопці беруть і цепа вішають, і бачив, з заводськими тими флажками сіють. Але я вам скажу, тими заводськими флажками я сіяв, я бачив, як воно розробляє ззаду землю, і там треба брати ззаду граблі і ходити ще загортати, як з тими заводськими. Так що мені, особисто мені, не сподобалось. Так, тоді ще хотів показати, дуже багато бачив, що викидають ось цю, де загортає сліди від трактора. Я не знаю, чого його викидають і ставлять сюди від культиватора лапу. Лічно мені не подобається. Особливо воно хорошо свою роботу робить, коли по свіжо виораній землі, коли ти їдеш, що трактор грузне майже на глибину, чуть не по диски. І реально ці диски роблять дуже хорошо свою роботу. Вони просто верхню частину землі, якщо правильно відрегулювано, треба так, щоб ці були трошки вище, ці нижче. І вони просто верхню частину землі згортають і загортають ось ці рівчаки. І тоді сошники йдуть, і ззаду просто ідеальна картинка. Не треба там ніяких цих сошників. І ще, якщо не сошників, а лап від культиватора. Якщо стоїть лапа від культиватора, от дуже багато таких випадків буває, що доїжджаю і колісми виїжджаю аж на дорогу. Мені кажеться, що швидше б я позагинав би ті лапи від культиватора, чим ось цю заводську ці диски. Хоча були і випадки, що теж підгинав. Бачите, от зараз видно, що воно отак вигнуто. Чого воно вигнуто вперед? Із-за того, що воно було, це я вже повернув, воно було назад вигнуто. А було один раз так загнув, що геть повлазили ці диски в сошники і терло сошниками, ось бачите, попідгинало ось ці защити. Але я, в принципі, навчився користуватися ним і мені, в принципі, нормально.
Так, тоді розкажу вам ще за сошники. Як ми знаємо, що сошники — це найважливіша деталь сівалки, так як вони безпосередньо контактують із землею. Тому сошники, що-що, а сошники мають бути завжди доглянуті і не приклиняні ніде, і взагалі найбільше потребують, на мою думку, догляду. Із-за того, що бувають такі випадки, що приклинюють ось ці подшипники. Так само розкажу, які проблеми в мене з оцими чистиками. Я не знаю, як на остальних сівалках і СЗшках, чесно кажучи, я не бачив. Але ось тут зроблені ось такі чистики. Лиха сонце вийшло, погано видно. І я вам покажу. Не знаю чого, але так сталося, що внутрішні чистики вже давним-давно постиралися в мене і вже в такому положенні ставали, що просто клинили сошники. Не то, що там один чи два, а повністю всі приклинювали сошники. І понятно, що коли насінина падає, що дуже часто замічав, що просто буває так, що остається, от приклинило, там навіть на пів метра приклинило сошника, насіння остається в самому таку сошникові, не сипле в землю, а в сошникові. І от що йду, от не так ще на пшениці, на ячменю, як на сої замічав, що йду і дивлюся, там метр, півтора пропуска із-за того, що приклинювали ось ці сошники. Вроді би, казалось би, мелоч, що ж там воно рівчачка робить, мало би сипати, а ні, воно клинить і погано сіє. І тому цього року повністю всі мусив переварувати, удліняти ось ці сошники. Вирізав ось такі з грубшого вже металу пластинки і робив. І ще, якщо подивитися, там новий сошник, коли стоїть, він прикручений тільки ось ця защита на ось цих двох болтах, що воно, якщо це зараз я вже ось там поприхвачував до ось цих трубок, але якщо прижати оцього сошника, ці чистики просто так доверху вилазять і по половині починають тертися тільки об диск. І по половині були випадки, що просто пів чистика стерто і приклинювало тож сошника. Тобто треба як найбільш звертати на ці чистики увагу, якщо іменно такі сошники. І ще дуже великий мінус ці сівалки — це дуже малий ход сошника. Тут буквально я зжимав, це 4 см ход сошника. Це взагалі мало. На СЗшки вроді би чи 16, чи скільки. Але як їду я, допустим, по нерівності, там чи ріля є якась, то просто в воздусі цей сошник, звідси вилітає насіння, падає просто на землю, але так як в мене ззаду бурінки, ці бурінки просто якусь те насіння приграбують і в загальному нормально, але все-таки хотілося б, щоб ход сошника був трошечки більший. І бачите, це вже я не помастив його, то вони трошки поржавіли, це я культури сипав. Ну, в принципі, по сошниках ще що замітив. От там мені в коментарях писали, що має сипатись насіння, от я не знаю, от в задню частину сошника. Я звернув увагу, Мабуть, все-таки правильно написали, що ці трубки, які насіння, мають сипати в задню частину. І за того, так як я вже казав, якщо в передню частину сипати насіння, то воно, якщо приклинює сошник, то воно просто попадає в оту, де сходиться два диска, і просто затримується насінина і получаються пропуски. Бувають такі випадки, що їдеш, трошки сівалка перехиляна і десь якихось там частина цих три крайніх сошника просто зупинилися на пару метрів, а так собі там сипалося б на землю і все. Тобто менше, мені кажеться, буде пропусків. Так що як я вже буду сім'япроводи ставити, хоча в мене більші катушки цими, що я сію, зірочки, стоять спереду. Трошки буде незручно, на задню частину на цей попаде, а на цю, можливо, треба буде трошечки довші трубки ставити. І так, ще б хотів показати навісні сівалки, взагалі це не тільки ці, я так розумію. Якщо будете ставити, то ставте на ось тут, ось цих тягах на продольні отверстя. Із-за того, що коли кидаєте в плаваюче, їдете, бувають такі випадки, що просто там от трактор в яму, то що просто не ломило навіску і взагалі все, що тут, чи саму сівалку, вона просто трактор буде грати незалежно від сівалки, чи там сівалка незалежно від трактора, що дуже удобно і не ломить саму навіску. В принципі, за недоліки і взагалі, з чим стикався під час експлуатації, вам розказав. Якщо, можливо, щось забув, пишіть в коментарі. Буду по можливості вам відповідати. Ще розкажу тільки, який догляд за сівалкою після того, як я приїхав, так як сію із добривом і оброблене зерно, це все хімія, яка сприяє корозії. Приїжджаю я, в першу чергу я знімаю сім'япроводи, відкриваю ось ці, як їх правильно, донишка, висипаю звідси. А тоді з самого бункера, бачите, зараз це нічого її не робив, остається ось зерно. Як його звідси вибрати, чи звідси, щоб воно не оставалося. В мене є старий пилісос, я гарненько все повипилісошував, так само і міндобриво, і насіння. А після того підключаю мийку високого тиску і все гарно вимиваю. Особливо вимиваю цей бункер, який під міндобриво, великою кількістю води. Після того даю просохнути там півдня, якщо є можливість, чи там годину-дві. Там, якщо немає часу просихати, беру компресора, трошечки влагу цю всю видуваю. Так само із сошників стараюсь видувати. Там, до речі, мені писали в коментарях, не бери, не мий мойкою високого тиску, там в подшипники забігає, клинило, не знаю, я за цих всіх Час експлуатації в мене не заклинило, слава Богу, ні один підшипник. Я, до речі, перепровіряв теж деякі тако виборочно, які мені показалися, що тугіше ходять. Знімав кришки. Ці нормальні там підшипники, нічого їм не вадить, просто набивши туди смазки, закрив назад, і я думаю, ще пару років вони мені послужать. Не знаю, що в кого клинили, в мене проблем з цим нема. Тоді, після того, як я помив, просушив її, беру цього пістолета і набираю там 70% переробу, решту там 30% доливаю соляркою, розмішую і компресором, хмарою все гарно задуваю. Нема різниці, чи тут краска, чи тут пластмаса, чи ось тут пластмаса. Я вам скажу чесно, що задуваю повністю все, щоб кожні щілини, ось бачите, дивіться, навіть покажу, це залишилася ця мазута, не вимилася вона. Заливаю все. Після того, як я його помив, вона має, сівалка, дуже негарний вигляд, така як після пожару, вся чорна, страшний вигляд. Але проходить деякий час, ця вся перероб стікає і залишається просто така пленочка, яка не дає розвиватися корозії. І, як я вже казав, що воно в мене сівалка стоїть тільки на дворі. Зараз покажу, от який вона вигляд має за цей весь час, скільки я нею користуюся, от покажу, який вигляд вона має. Вроді би це все мелочі, вона б і сіяла, якби і ржава була б, але в принципі приємно, коли вона чистенька і гарненька, ось така сівалочка. Так що, друзі, що я мав, те розказав. Яка, в принципі, сівалка, так, які гроші, в принципі, така й сівалка. За такі гроші, як вона стоїть, ви зараз теж нічого не купите, хіба що беушне щось, і то таке, що теж треба буде докласти рук, а на свої гроші я вважаю, що ця сівалка непогана. І ще забув сказати вам, там писали в коментарі, як я виставляю висів. Дуже легко. На барабані ставлю міточку крейдою, це щоб чітко провернути один оберт. Один оберт – це один погонний метр. Тоді виймаю сім'япроводи з двох катушок висівних, ставлю там два відеречка. І так, один оберт зробив, і тоді рахую, скільки там штук. От, допустим, сої від 12 до 18 штук на метр погонний. Тоді там пшениця озима, там 80-85 штук на погонний метр. Яра там 90 до 100 навіть штук я сиплю, і так ячмінь. І так висів. Але бачив тож в інтернеті, там беруть, заміряють по катушки, от виход катушки, і там записано, от там, допустим, 15 мм це яра пшениця, там 20 мм це Соя. Це дуже удобно, але я вам скажу, вже я до такої степені там привик, що я вже просто на око так глянув приблизно. Я знаю собі, що якщо я зрівняв ось ці катушки, ось тут разом з цією білою пластмасою, це я знаю приблизно, що сою. І тоді контрольний замір це зробив, там один чи два рази чуть підкоректував, там пів оберта, четверть оберта, і на тому все. А, і до речі, теж не казав, тут ось цей метал дуже тонкий з квадратної труби, то бачите, я вже так поробив і поприварував просто пластинки із-за того, що постійно як воно десь там і до межі підгинає чи ще щось, і починають послаблятися ось ці болти. Піджимаєш, а воно його просто зжимає ось цей метал. То таким чином я зробив, поприварував, вирізав пластинки, поприварував, позакрашував, і я думаю, що буде нормально. А цим же центральним вінтом потім підрегулюю собі висоту, яка мені треба. Ну, в принципі, вже все, що мав, те сказав. Якщо комусь ще щось цікаво, пишіть коментарі, по можливості буду відповідати.